Друзі, привіт! Сьогодні я запросила вас, щоб поділитися досвідом. В чому ж цінність рухової активності для здоров'я, фізичного розвитку і для фізичної підготовленості учнів? Останні три роки рухова активність як ніколи актуальна вдома, в безпечних умовах із спортивним інвентарем з підручних засобів. Наша місія, саме вчителів фізичної культури, як частини освітянського фронту, стати щитом між комп'ютером і дитиною. Використати всі методи, форми, засоби для залучення учня до рухової активності. Як змінити урок? Як підвищити моторну щільність та активність? Якими способами, методами ми маємо це змінювати? В своїй роботі я використовую інтеграцію, гейміфікацію, інтенсифікацію, резильєнтність і технології нестандартного обладнання. І все це не просто страшні якісь слова, а це суперкласні, сучасні нові методики, які я використовую в своїй роботі, і вони дуже подобаються дітям. Мій майстер-клас – це авторська розробка. Вона має назву «Куб здоров'я». За форматом сучасного руху Cool Games. І хочу вам сказати, що наш кейс на сьогодні – це нестандартне обладнання, яке ми виготовили власноруч. М'ячики з паперу, м'ячики з шкарпеток, харчові бокси, повітряні кульки, кільця з паперу – це все, що нам сьогодні знадобиться. Для плідної співпраці пропоную вам правила. Якщо палець догори – лайк. Це коли ви згодні з усім і вам все зрозуміло. Якщо палець донизу – це дизлайк. Коли вам щось не зрозуміло або не подобається. Якщо раптом вам комусь стане зле, палець в сторону. Як ваш настрій? Ви готові попрацювати? Так. Спіймайте! Елементи рухливої естафети Cool Games. Біатлон два. Адаптовані до дистанційного формату. Виконання вправи з естафети Біатлон два. Беремо м'ячик, який у вас є, на вибір, і ємність. Це може бути коробка з-під взуття, корзинка для іграшок, відеречко тощо. Тримаючи в руках коробку та м'ячик, кидаємо об стінку м'ячик і намагаємося його спіймати в коробку. Якщо дитина має особливі потреби, краще зробити цю вправу з дорослими. Дитина кидає м'ячик в ціль, а дорослий намагається спіймати в коробку. Потім можна помінятися. Виконувати вправу можна впродовж однієї-півтори хвилини.
Ця вправа розвиває координацію, спритність, увагу. Отримуючи такий руховий досвід, ми вдосконалюємо життєво необхідні навички рухових дій, які ми можемо використовувати у повсякденній та ігровій діяльності. Обов'язково підбадьорюйте дітей, говоріть їм такі слова, як «молодці», «круто», «у вас гарно виходить». Дітей треба мотивувати, заохочувати. Діти краще запам'ятовують через рух. Це стовідсотково перевірено. Робимо одночасно, кожен в своєму темпі, кому як зручно. Вид діяльності обираємо самостійно. До прикладу, крокуємо і повторюємо табличку множення на два. Або стоїмо у планці і декламуємо вірш. Переносимо вагу тіла зліва направо і рахуємо у зворотному порядку.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чомусь наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Два на два – чотири, два на три – шість, два на чотири – вісім, два на п'ять – десять, два на шість – дванадцять, два на сім – чотирнадцять, два на вісім – шістнадцять, два на дев'ять – вісімнадцять, два на десять – двадцять.
Інтеграція у поєднанні рухів та інтелектуальної діяльності. Під час фізичних вправ в організмі людини спрацьовують певні механізми, у результаті дії яких посилюються функції не тільки м'язів, але й дихальної, серцево-судинної, нервової, травної систем та мозкової діяльності. Ось чому покращується пам'ять і мислення. Беріть на замітку. Переходимо далі. Кривляйко. Як повернути спокій дітям? Наш рецепт – рух, дихання, гумор. До речі, а який у вас зараз настрій? Добре, пропоную вашій увазі казку про незвичайну родину. Прошу вас повторювати всі рухи, які я буду утворювати під час розповіді. Домовились? Окей, тоді слухайте. Казку про родину не з такими губами, як в усіх. Жила була родина. Дід, баба і троє синів. У діда були губи не такі, як в усіх людей, а ось такі.
У баби були губи не такі, як в усіх людей, а ось такі. У старшого сина губи були не такі, як в усіх людей, а ось такі. У середнього сина губи були не такі, як в усіх людей, а ось такі. А у найменшого сина губи були не такі, як в усіх людей, а ось такі. Настав вечір. Родина збирається лягати спати, і треба задути свічку. Підійшов перший дід і намагається задути. Не виходить. Підійшла баба. Почала дути баба. Не виходить. Підійшов найстарший син. Почав він дути. Не виходить. Підійшов середній син. Почав він дути на свічку. Нічого не виходить. Тоді підійшов найменший син. Взяв склянку води і загасив свічку. Тож будьте креативні. Як тепер ваш настрій? У мене супер! Колеги, хочу зауважити, що кризове дихання завжди починається з видиху. Справа в тому, що рухи і жести допомагають знизити стрес, зв'язок між тілом і мозком. Змінюючи види діяльності, ми ніби переключаємо дитину, розвиваючи у дітей емоційну стійкість. Це і є резильєнтність, яка зараз так необхідна. Це цінність нашого емоційного здоров'я. Елементи гри «Футбол три» адаптовані до дистанційного формату. У нас є три тайми. Перший тайм – обговорення правил. Без допомоги рук набиваємо повітряну кульку ногами, не даючи їй торкнутися до підлоги. Виконуємо вправу впродовж тридцяти секунд. Другий тайм – виконання вправи. Третій тайм. Голосуємо, сподобалося нам чи ні.
Що ми розвинули цією вправою? Так, координацію, спритність, увагу, вміння жонглювати м'ячем, дотримання правил чесної гри, фейр-плей. Хочу зазначити, вправи слід добирати так, щоб гармонійно розвивати всі фізичні якості. І повірте, дітям це сподобається. Працюємо далі. Відгадайко або дешифрувальник. Ваше завдання полягає в тому, щоб відгадати, яка зашифрована вправа на екрані. У вас на виконання завдання буде п'ятнадцять секунд. Увага на екран. Час пішов. Будь ласка. Ходьба. Вірно, молодець. Так. Увага, наступна вправа. І це, хто знає вже відповідь? Будь ласка.
Стрибки.
Молодець! Круто! Переходимо до наступної вправи. Хто вже здогадався? Будь ласка, так, вірно. Круто! Молодці! Через гру, через комунікацію, через можливі ігрові моменти, які можуть бути на уроці, діти вчаться спілкуватися одне з одним, приймати рішення, розвивають логічне мислення. Дітям, ну, це дуже заходить. Збираймо. Елементи рухливої естафети Cool Games – ягоди, адаптовані до дистанційного формату. Розкладаємо заздалегідь приготовані кільця з паперу по прямій лінії. Тримаємо кошик з м'ячиками паперовими або з тканини. Відмічаємо лінію старту. З ємності викладаємо м'ячики, рухаючись вперед, в кільця. Повертаючись назад, збираємо м'ячики в кошик і передаємо наступному гравцеві. Виконуючи цю вправу вдома, щоб був змагальний ефект, можна засікти, заміряти час. Ви готові? Так! Починаємо!
Вплив фізичних вправ на нервову систему полягає в розвитку координації різноманітних рухів, регуляції функцій серцево-судинної і дихальної систем. Крім цього, при роботі м'язів від них у центральну нервову систему надходить потужний потік нервових імпульсів, що надзвичайно важливо для підтримки її тонусу. Орієнтуючись на власний досвід, аналізуючи свою роботу, роблю висновок, що цінність рухової активності є винятково важливим фундаментальним чинником формування, збереження і зміцнення здоров'я і розвитку людини. Особливо в дитячому, підлітковому та юнацькому віці. Завдяки здатності організму до саморегуляції відбувається його адаптація до змін зовнішнього середовища. Організм стає стійкішим і життєздатнішим, а значить, відповідає вимогам сучасного життя. Бути здоровим і підтримувати здоровий спосіб життя – це здорово. А тепер у мене для вас сюрприз. Наш куб незвичайний. Відгадайте, що це? Так, це навушники. Отже, я пропоную вам зараз разом зі мною виконати запальну руханку, яку з задоволенням виконують мої учні. А зараз плесне.
Ось і підійшов до кінця мій майстер-клас. Вірю, що кожен з вас взяв для себе щось цікаве та корисне. Бажаю вам залишатися здоровими, бадьорими, красивими під мирним небом України.